Показую вам нове місце проживання. Ще тут нікого немає, але згодом піду зловлю котиків, які бігають по криші, їх там двоє малят, дві дівчинки, вони там нікому не потрібні. Звісно, вже холода, і вони просто там замерзнуть. Третього не знаю, хто то був, але його не стало, помер. Кажуть, зразу такий одразу був кволий. Не знаю, чи дівчинка, чи хлопчик, але вже немає в живих. Не дочекався допомоги. Хоч цим допоможу, постараюсь знайти їм сім'ї, бо це дівчатка. Як знаєте, у мене ще Насті залишилась, я вам її пізніше покажу, поприбираю в клітці і покажу, як вона зараз виглядає. Ну, така солодка булочка, товстенька, таких дуже люблю колобків. І, надіюсь, ці дівчатка їх теж відгодуємо. Стосовно хлопчика, який жив в підсобці, будемо так це називати, новини невтішні. Я вчора побачила, що підсобка відкрита. Ну, а там у нас собака Муха ходить, є дорослі котики, троє, на жаль, живих лишилося. І чомусь подумала, що сусідки його прилаштували, бо то був хлопчик. Я подзвонила, і мені тут сповіщають, що він, ну, якби вчора помер. Вони його не закрили в підсобці, надіялися, що він хай погріє на сонечку на криші гаража, а вечором прийшли, він вже лежав мертвий. Я дуже засмучена, бо я все ж думала його прилаштувати вже і зробила йому обробочку перш, і вакцинку мала колоти, просто у нас немає в аптеці, чекаю. Вірніше, вирішила робити самостійне замовлення на сайті, бо то несерйозно не мати звичайної вакцини, вже скільки ходжу, знаєте, не присила. Ой, не хочу навіть про це говорити, люди щось якось, ну, знаєте, така в нас ветаптека, ну, не все купиш, скажімо так. І я мала йому вже колоти цю вакцину, а хлопчика немає в живих. Отак то. І, знаєте, я просто... І вони це знають, і я це знаю, що кошеня має бути закрите. Не можна його випускати, щоб воно бігало. Машини, собаки, інші люди. Поки воно закрите, в нього було шанс вижити і знайти свою сім'ю. Вони вирішили не закривати його там. Принесли з базару, типу врятували, і на тобі. І тепер труп. Дуже шкода хлопчика, він був як Марсель, міні-Марсель. Наревілася. Просто розумію, що люди якісь такі безглузді вчинки роблять, знаючи наслідки. Як, наприклад, Лучик, який помер там же, да, де його непонятно чим нагодували і 5 днів не надавали допомоги. Дуже зла, дуже зла, що так вийшло, при тому, що кошеня зараз, ну, якби віддала тих, що були, і було для нього місце. Ну, на жаль.
Гарнюсі, <laughs> зеленоокі кошенятка. Зараз уже вечір і не дуже видно, що у них такі гарні зелені очі. Уже ось покошунькали кормік. Сьогодні їх ми зловили. До речі, чорний все-таки хлопчик, я сьогодні придивилася. А це дівчинка, сестричка з братик з сестричкою. Красавчики. Які гарнюсінькі, да? Кись-кись-кись-кись. Там Руді плаче, хоче вже йти гуляти. І Касечка, Кася, зайчик мій. Всі обзиваються, всі хочуть внимання, турботи і уваги, да, котюньки? Як їх назвемо? У мене там є якісь імена трошки, я собі зберегла цікаві. Подивлюся, як би їх можна назвати. Корм їм дуже заходить, дуже смачненько, бо їх і там годувала, але знаєте, як коли. Бо вони, ну, їм 3 місяці, але вони худенькі, вони не схожі. Не такі, як у мене кошенята на 3 місяці. Ну нічого. Каже, ми від'їмося і все у нас буде добре. Будемо шукати сім'ї. Да, красунчики, вони не дикі. Можна їх погладити, там жіночки їх уже гладили, брали на руки. Допомогли мені, можна сказати, з цим з адаптацією. А мамулька їхня дика кішка. Вона рідко приходить, я її стерилізувала, але вони її так рідко бачать. Вона, бідна, завжди голодна, але через свою таку вдачу, хоча їсти є, але вона не приходить, десь бігає. Ну таке, не знаю, хто її викинув і як вона там опинилася. Але головне, що ось таких вона вже не буде приводить. Бо третя сестричка, скоріше всього, померла, на жаль. Сіренька Таві померла, лишилось їх лише двоє. Да, красунчики? Ну що, передавайте всім вітання, скажіть, що у вас все добре, і все буде тепер добре. Так? Скоро вакцинація. Сьогодні обробила я їх сілафортиком. Моя красавиця, десь дівчинка неймовірна. Вона така, знаєте, сіра з білим подпушком. Красавиця. Хлопчик, скажіть, серйозний хлопчик. Тож, буду замовляти вакцинки і буду їх вакцинувати.